Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, перш за все хочу подякувати вам за ваші мудрі, доступні роз'яснення Слова Божого. Ми ваші щоденні онлайн-парафіяни. Я Анна, сорок один рік мені. На жаль, через хворобу не можу відвідувати храм Божий, і мама вісімдесят чотири роки. У нас кожен ранок починається не з кави, а з вашого і Світлани співу. Ви моя сила, натхнення, підтримка. Подеколи так важко, а хтось інший дає запитання. І точнісінько таке, як я хотіла би написати, дай Боженьку вам і надалі так доносити Слово Боже до людей. Ви найкращі. Дякую щиро. Просто зворушливі слова. І ще я би дуже хотіла, ну, напевно, чи не запізно, помолитися за упокій душі Наталочки, двадцять вісім років. Сьогодні сороковий день. Пожертву обов'язково кину, я собі так обіцянку дала, так як не можу піти на, <coughs> на поминки, це моя племінниця. Вона, бідна, вже так стра-, настраждалася за життя. Сім років тому перед самим весіллям розбився на мотоциклі її хлопець. І відтоді хворіла, ще до того був цукровий діабет. Останній рік не бачила зовсім. Вона, е, ну, цукровий діабет, то зір, це, як правило, так, теж та, зір падає. Не бачила зовсім. Вона теж була моя підтримка. Завжди казала, все буде добре, матка. А якщо прочитаєте моє повідомлення, дайте мені якийсь знак. Я, в принципі, буду чути після служби Божої. Дякую вам. Дякую вам, дорогенька, за ваше добре слово. Дякую за ваше добре серце. Якщо ви мене дивитеся кожен день, <laughs> то най Бог вас благословить. Ви, напевно, почули, що я прочитав. Тому зараз буде парастас за Наталочку. Після служби зараз відмолимося парастас. Як сороковий день. І з цією нашою великою молитовною армією. Ото небесне військо моє, то і ви, молільники Божі. Най Бог вас всіх благословить. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За ще молимось, за упокій слуги Божої Наталії, що і сьогодні сороковий день спомин творимо, і за блаженний спокій Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій тата Олексія, річниці поминання і за, щоби проститися все прощенню вольному, невольному, щоби, щоби простилися всяку прорічну вільну, невільну, Господеві помолімся, щоб вони були прирічні Авраама, Ісака, Якова, Господеві помолімся, щоб оселити душі країн живе місце світлим, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся, щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господеві помолімся, щоб вони унаслідували безсмертне небеса Царство, Господеві помолімся, щоб вони стали спільником безперестанної радості від вік святи, Господеві помолімся, щоб визволитися нам від всякої скорби, гніва нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, Приснодіву Марію, зо всіма святим, поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти і воскресення життя і упокій померлої слуги Божої Наталії, померлого слугу Божого Олексія, Христе Божий, Тобі славу йдемо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, блаженніших вибрав, прийняв Ти, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, і пам'ять із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Глибиною мудрості людинолюбно Управляєш і корисне всім подаєш єдиний Творче, упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Тебе стіною пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасіння.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господні.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Добре на мене закон уста більше, як тисячі злата і сребра.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Руки твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо якщо б закон твій не був моїм повченням, тоді б я загинув у смиренні мої.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спаси, спаси мене.
Спаси, спаси душі слуг Твоїх.
Світильник для ніг мій закон, той світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо заповідей твоїх прагну.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай слугу Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, слуг Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших слуг Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Присянні з єдиного Божества, Благочесно оспівуємо, кличучи: святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
Просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасіння всіх.
Амінь.
Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай.
Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоби ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая і благословенная.
Богородице чистая і благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій новоприставної своєї Божої Наталії, що й сороковий день спометворимо, за слугу Божу Олексія, що йому річницю поминання, і щоби проститься взяв рішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлої слуги Твоєї Наталії, померлого слугу Твого Олексія, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним <clears throat> Твоїм Духом. Нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Упокой, спаси наші з праведними слуг Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано. Не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні, невольні, і всі свідомі і несвідомі людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні.
Від діви засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світла нею показав, і помилуй нас.
Амінь.
Як по суші прийшов Ізраїль, по безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співав.
Дивний Бог, святий си Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірний, той благий утвердив нас на камені сповідання Твого Його.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді й в гріб селимо ося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочили слуг Твоїх у покой, як людинолюбний.
Все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб селимо ося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочили слуг Твоїх у покой, як людина любний. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, віднині повсякчас і на віки віків.
Всесвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Амінь. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, бо пристойно взиваючи, від помислу чисто, Господі празнуючи.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой осте душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог святих свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой Христа, душі слуг Твоїх, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
надгробним риданням співаємо пісню Алелуя, Алелуя, співаєм пісню Алелуя.
Росодайною товчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеєво паляло, при неволу мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог святих свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього очі ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово оплошене, Його величаючи з небесним воїнством тебе облажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну,
Амінь. Величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів,
і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів,
що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
З духами праведних померлих, душі слуг Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
У Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
упокої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов,
Ісус розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила,
моли, що спаслися душі. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлої своєї Божої Наталії, що її сороковий день спомин творимо, за померлого слугу Божого Олексія, що йому річниці спомин, і щоби простити вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів віку Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлої своєї Божої Наталії, померлого свого Божого Олексія і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів,
і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови. Живими і мертвими володіючи, Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої Своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, і від нас новоприставленої слуги Божої Наталії, всі померлих, що їх сьогодні споминають, нехай душі оселя праведних оселить в лоні Авраама, нехай упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Бо блаженному спену і подажу, Господи, вічний покій, присно поминаємо і померлі слузі Твої Наталочці, що і сьогодні сорок днів спомин творимо, померлому слугі Божому, тату Олексію, річниця поминання, і за померлим слугам Твоїм Сюзанні, Ользі, Євгену, Анні, Мирону і Роману, Валерії, Михайлу, Олександру, Степанові, Степані, Валентині, Ярославу, Богданові, Серафимі, Тамарі, Лукці, Зиновію, Андрію, Олександрі, Павлові, Анні, Сергію, Назарію, Тарасові і всім померлим, що їх сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять. Вічная
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
пам'ять, вічная пам'ять, вічная
вічная пам'ять.
пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокой, Христе вічная пам'ять. Помолимося за слугу Божу Наталію і за всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці, і помислі, що вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочиває.